Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбонарізна вставка під мітчик М двадцять два від відомого турецького виробника DEGERLI. Швидкозмінна різьбонарізна вставка виготовлена за стандартом DIN триста сімдесят шість та має наступні параметри. Зовнішній діаметр п'ятдесят міліметрів, діаметр хвостовика тридцять один міліметр, робочу довжину тридцять один міліметр. Втулка розрахована під мітчик діаметром вісімнадцять міліметрів та з квадратом чотирнадцять з половиною міліметра. Швидкозмінними їх називають за рахунок їх конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним натисканням та замінювати самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різьбонарізні вставки отримали завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці мітчика при його застряганні у деталі. При застряганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різне зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показане направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидкозмінними різьбонарізними вставками можна працювати як з наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.